Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про наше рідне село. Дітки, Новоюлівка – це село в Україні. Наше село було засноване у 1861 році. В сусідньому селі із нашим проживав колись дуже давно пан Бистров. В нього була донька, гарна красуня Юлія. Коли вона виходила заміж, він в подарунок їй подарував землі, яку заселили селяни. І це поселення було названо в честь його доньки Юлії.
В сучасному нашому селі п'ять вулиць. Це Булкішева, Сонячна, Молодіжна, Шкільна і Квітнева. Також в нашому селі є пам'ятник козаку Богдану Хмельницькому і пам'ятник загиблим воїнам. Ще в нашому селі є школа, будинок культури, будинок Новоюлівського старостату, крамниці, церква, дитячий садочок, фельдшерський пункт, ветеринарна лікарня. Через наше село протікає струмочок з агатою, є два ставки, а також через наше село проходить автомобільна дорога. Дітки, ваше завдання додому буде вивчити назву своєї вулиці і номер свого будинку.
Пахне рідне село,
пахне рідне село,
тишиною лугів,
тишиною лугів
і роздоллям небес,
і роздоллям небес,
і піснями гаїв,
і піснями гаїв,
і полями, де сонячне світить чоло, і полями, де сонячне світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.
Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весіллях дзвінких. По просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу. Все, що бачу навкруг, все в мені проросло, все, що бачу навкруг, все в мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, гріє душу село, моє рідне село.